Мої вітання, друзі! Якщо у вас залишились крашенки після Великодня, терміново готуємо такий салат. Свіжий, весняний, вітамінний, ідеальне поєднання інгредієнтів смакує неймовірно. Робиться такий салат за лічені хвилини, простий, легкий, а задоволення максимум. Два відварених яйця нарізаємо кубиком. Один огірок ділимо на чотири частини, а потім нарізаємо невеликими шматочками. сто п'ятдесят грам редиски нарізаємо кружечками або півкільцями, якщо вона велика. Далі зелень. Бажано сюди додати зелену цибульку, а ще можна кріп і петрушку додатково. Нарізані інгредієнти з'єднуємо і додаємо до них дві повних столових ложки сметани, сіль пів чайної ложки, перець мелений за смаком і одна чайна ложка лимонного соку. Ретельно перемішуємо. Все, одразу подаємо до столу і смакуємо. Довго зберігати такий салат не слід, тому що овочі пустять сік і стануть м'якими і нехрумкими. Свіжий, смачний і поживний, улюблений весняно-літній салат багатьох. Друзі, якщо вам сподобалось відео, діліться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!